Цвіте закарпатська земля. Щедро віддає вона колгоспникам свої дари за благородний чесний труд. Багатий урожай винограду збирає колгосп імені Димитрова. Кращі колгоспниці Валерія Туряниця і Ольга Дробок щодня збирають по чотири центнери винограду. Урожай винограду в бригаді Героя соціалістичної праці Василя Долинського становить сто центнерів з гектара. Старожили не пам'ятають ще такого урожаю. Приймай, вітчизно, подарунок від визволених тобою синів.